Виплати нашим захисникам. Нагадую, той, хто безпосередньо не залучений до бойових дій, отримує тридцять тисяч гривень на місяць. Хто бере участь у бойових діях, отримує більше ста тисяч. Є додаткові виплати для поранених. Так, згідно рішення уряду, виплата по сто тисяч гривень військовим, які отримали поранення на війні та перебувають на стаціонарному лікуванні чи у відпустці для лікування. Більше того, військовослужбовці, які отримали тяжкі поранення, травми, контузії, каліцтво внаслідок виконання військового обов'язку, можуть отримати ще й одноразову грошову допомогу від держави. Приміром, якщо третя група інвалідності близько п'ятсот сімдесят тисяч гривень, друга група шістсот вісімдесят тисяч гривень, при першій групі майже мільйон гривень. Однак, чи справді вдається нашим захисникам отримати ці кошти, ми поговоримо із Жанною Грушко, адвокатом, кандидатом юридичних наук. Пані Жанно, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, у вашій юридичній практиці вже були приклади, коли військові намагались отримати виплати для поранених?
Дивіться, така практика існує, і причому позитивна практика існує ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що ця виплата не є сьогодні новою. Постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року дійсно передбачили додаткові виплати під час повномасштабної війни Російської Федерації. Тому, згідно з цим правилом, яке визначено постановою Кабміну сто шістдесят вісім, передбачено, що особи, які отримують поранення, які отримують контузію або каліцтво, вони в період всієї і лікування, і реабілітації отримують ці кошти. У вигляді ста тисяч гривень вони продовжують перебу-, отримувати незалежно від того, чи перебувають у відпустці, чи перебувають на лікарняному, чи перебувають безпосередньо під час лікування або на санаторно-курортному лікуванні, тобто проходять реабілітацію. Тому зараз головне, щоб при тому, коли ви потрапляєте після поранення там у заклади охорони здоров'я і вас направляють потім за результатами на проходження В Л К, щоб ви собі отримали в подальшому довідку про обставини травми, у разі якщо у вас буде в подальшому перспектива щодо встановлення інвалідності першої, другої або третьої групи, то тоді вже питання йде про виплати у відповідному п'ятсоткратному, семисотп'ятдесятикратному розмірах і більших розмірах, які визначені постановою сто шістдесят вісім. Тому сьогодні військовослужбовці отримують ці кошти. Вони називаються одноразова, не одноразова грошова допомога, а винагорода. Винагорода у зв'язку з пораненням під час збройної агресії Російської Федерації проти України.
Скажіть, будь ласка, питання наступне досить болюче про те, чи зберігаються виплати полоненим або ж військовослужбовцям, про долю яких нині нічого не відомо.
Значить, станом на сьогодні, відповідно ж до вище зазначеної мною постанови, виплати для військовополонених зберігаються. Винятком є тільки тоді, коли військовослужбовець здався сам в полон добровільно. А за рештою виплати зберігаються. Одне питання те, що на рахунки вони перераховуються, і е, з того моменту, якщо, наприклад, з військовополоненим родичі не мають зв'язку, і після того, як його, е, наприклад, буде визнано безвісно відсутнім, тому що ну, невідомо строки повернення і обміну з полону, то в даному випадку є е, можливість членам родини скористатися картками військовослужбовців, але нарахування всім військовополоненим продовжується.
Якщо військовослужбовець загинув, чи можуть розраховувати на матеріальну допомогу рідні бійця? Якщо так, то в якому розмірі ця буде допомога? Чи вже є якісь роз'яснення і документи, якщо можете порадити, можливо, комусь буде корисно почути, які потрібні документи, аби отримати ці виплати?
Безумовно, очікувати необхідно, і в даному випадку перспективи отримання цієї одноразової грошової допомоги вони є. Вони також закріплені постановою сто шістдесят вісім, відповідно до якої право на отримання такої допомоги ви маєте впродовж трьох років з того дня, коли військовослужбовець, член вашої родини, загинув. Розмір такої допомоги становить п'ятнадцять мільйонів гривень. Він буде розподілятися між усіма членами родини, які проживали разом із військовослужбовцем померлим, або з тими, які перебували на його утриманні. Факт утримання треба буде доказувати у судовому порядку на підставі рішення суду або за допомогою додаткових документів, які підтверджують, що особа інших засобів існування не мала, окрім тих коштів, які виділяв їм військовослужбовець, що помер. Що необхідно сказати по документах? Головними документами це є свідоцтво про смерть, звичайно, яке рідні повинні отримати. Наступними двома ключовими документами це є витяг з наказу про виключення з особового складу військовослужбовця, який загинув внаслідок війни. І друге – це довідка про обставини його смерті. В цій довідці про обставини, трав... про обставини смерті ключове значення має формулювання, що ця смерть пов'язана або із захистом батьківщини, або пов'язана із виконанням обов'язків військової служби. Якщо там буде зазначено формулювання «пов'язана смерть із проходженням військової служби», права на виплати це надавати не буде. Тому при отриманні цих виплат ви маєте враховувати кілька моментів. Перший момент про те, чи входите ви до складу членів сім'ї загиблого військовослужбовця. Другий момент, чи е, пов'язана ця смерть із захистом батьківщини та виконанням обов'язків військової служби. Е, ну і третій момент, у вас має бути зафіксована конкретна дата смерті і повинно бути на руках оригінал свідоцтва про смерть.
Дякую вам за роз'яснення. Сподіваємось, що держава виконає свої обов'язки перед військовими, які боронять нашу землю. І ось такими нюансами нашим героям та їх рідним, рідним не доведеться стикатися. Дякую вам ще раз за включення.
Дякую. На все добре.
На все добре. А глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Говорили ми про виплати нашим захисникам. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.